Голос води. Шумить історії, шепоче таємниці, розповідає свої легенди.
Манявський водоспад – серце і душа прекрасного гірського села Манява, що знаходиться у межах Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Ця екологічна пам'ятка загальнодержавного значення розташована у південно-західній частині села у мальовничій гранітній ущелині гірського масиву Горгани. У давнину мешканці села називали водоспад Шипіт або Шипот через своєрідний шум, який утворює спадна вода, говорячи, що водоспад шепотить. А й справді.
Дорога до водоспаду дуже мальовнича, а сама долина навколо річки Манявки оповита казковими краєвидами. У шелесті вітру відчуваєш подих прадавніх ялинових лісів. Тут душа розправляє крила і хочеться літати. У невеличкому озері біля підніжжя водоспаду можуть скупатися всі охочі. За переказами вважається, що це озеро здатне омолодити кожного, хто ризикне зануритись у гірську воду. Тож не дивно, що жителі села Манява вважаються довгожителями. Місцеві старожили розповідають легенди, що вночі близько водоспаду можна почути лісову мавку, яка манить у глибину лісів кожного, хто вирішить залишитися на ніч. Можливо, саме тому село й називається Манява. Біля Манявського водоспаду в урочищі Бойки знаходяться два невеликі водоспади каскадного типу – Замлацький водоспад та Мар'янчині водопади. Також поблизу знаходиться старовинний монастир Скит Манявський, заснований ще у шістнадцятому столітті. А зустрічає нас при вході в скит потік Батерс, який омиває обитель з трьох сторін.
Кожен гість може відчути на собі чудодійну силу цієї місцевості, адже тут починаються українські Карпати. Тож зробіть незабутнім один день свого життя. Ідіть за голосом води.